26 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 2 кацапські крилаті ракети «Калібр», 7 ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед-136-131» та 4 дрони невстановленого типу, імовірно ударні. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 пункт управління, 12 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 1 район зосередження рашистів, а також 2 склади боєприпасів та 3 інших важливих цілі.
У тимчасово окупованому кацапами Криму сталася потужна пожежа на території законсервованого полігону твердих побутових відходів. Неспокійно на території рашистського рейху. Не вщухають пристрасті щодо чи то гебняво-ФСБшної оборудки, чи то бунту, чи то вистави за участі найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер», ватажок яких, що став кумиром недоумкуватого кровожерного народонаселення рейху, після довгої перерви знов з'явився в медійному просторі та розповів про відчайдушну боротьбу за свій бізнес. Той, що наш бізнес, смерть і бізнес идет хорошо. Також в ефір виліз жалюгідний санкт-ленінградський недопалок, всесвітньо відомий за сороміцьким прізвиськом, і запропонував вагінерам або влитися в сильно поріділі ряди нещадно битої в Україні непобєдімої і легендарної, або повернутися до закладів улюбленого гулагу, або попензлювати на постій до білорашистської маріонеткової недодержави. Жабогадюкінг триває.